Вітаю! Або ж з поверненням на мій канал. Нервово-м'язева релаксація Джейкобсона – це метод розслаблення м'язів, розроблений американським психіатром і неврологом Едуардом Джейкобсоном. Цей метод передбачає послідовне розслаблення різних груп м'язів у всьому тілі, починаючи з м'язів обличчя та шиї, рук і закінчуючи ногами. Під час виконання цього методу людина зосереджується на своїх відчуттях і свідомо намагається розслабити кожен м'яз по черзі. Метод Джейкобсона ґрунтується на теорії, що психічний стрес і тривога часто призводять до напруження м'язів у всьому тілі, тому регулярне використання цього методу може допомогти знизити